Прикарпатські пенсіонери підвищення соціальних стандартів не відчули. Принаймні про це стверджують учасники акції протесту під стінами Пенсійного фонду Івано-Франківська. Вони кажуть, Верховна Рада ще восени проголосувала за підняття прожиткового мінімуму. Однак уряд Юлії Тимошенко не виконує прийнятий закон і свої зобов'язання перед громадянами. Ціни ростуть, а пенсії не збільшуються.
Насправді, практично дуже мізерне відбулося. От, наприклад, мені підвищення, особливо до мене, на двадцять дев'ять гривень. А коли побачимо, інфляція яка, які ціни, у прем'єра, у Кабінету міністрів, говорять, грошей немає. Якби вони менше крали, то гроші були. В державі завжди є гроші. Наша держава багата. Навести порядок, щоб всі податки платили, не приховували.
Серед мітингуючих пенсіонерів і чорнобильці, ліквідатори аварії на ЧАЕС, а також члени їхніх сімей, через антизаконні постанови уряду теж недоотримують визначену їм соціальну допомогу.
Пенсіонери-чорнобильці отримують пенсію із розрахунку дев'ятнадцять гривень дев'яносто одна копійка як мінімальна пенсія. В той час, як на сьогоднішній день мінімальна пенсія шістсот сімдесят, шістсот дев'яносто п'ять гривень. Отже, в тридцять п'ять разів занижена мінімальна пенсія.
Мітингуючі своє звернення скерували в Кабінет міністрів та Пенсійний фонд. Однак прикарпатські пенсіонери сподіваються, що їхні вимоги виконуватиме уже нова влада. Діючий Кабмін Тимошенко, на думку ветеранів праці, на цій посаді себе уже вичерпав.